Всіх вітаю! Сьогодні зробила невеличке дозамовлення Віканта Віледа. Взяли ось такі щітки, яких доволі довго в нас не було. І така вузенька для важкодоступних місць або для якихось вузьких місць. Також підійде, мені здається, для швів не дуже сильно забруднених, бо вона така середньої жорсткості. Дозамовили декілька ось таких маленьких щіток. Потім наша найактуальніша щітка, але, на жаль, їх небагато. Тому кому було потрібно, пишіть, обмежена кількість. Ось така ще жовтенька. Трошки більші щітки, шкрибочки. І, звісно ж, губки з білим абразивом, з зеленим. Ось такий пурактив. Тому, кому потрібно, пишіть нам для замовлення.